Пане Анатолію, а якщо пан Степан помиляється, зараз поясню, в чому помиляється. А якщо те, що він каже, що українська влада не має стратегії, насправді вона має стратегію. І те, що він хоче запропонувати, вона вже так робить. Тобто не той план Геннадія, який буцімто озвучує, наприклад, Подоляк, насправді це слова, а не дії. Вони так говорять, але не думають. А справжній їхній план – от те, що пропонує пан Степан. Війна на виснаження, тобто пережити Трампа, залишилось Трампу всього 3,5 роки. Що це для Зеленського?
Або й менше.
Зеленський планує, ну, може, десятиліття, потім пережити Путіна, це залишилось Путіну в середньому 13 років ще життя. Виборів в Україні нема. Підтримка є, така сяка, навіть якщо без США буде підтримка економічна з боку Євросоюзу. Фронт утримують зараз приблизно в місяць 9 тисяч чоловік додаткових, цього достатньо, тобто 27 тисяч мобілізується, 18 тисяч уходить в СЗЧ в середньому. От 9 тисяч, виявляється, цього достатньо. По 9 тисяч в місяць Україні вистачить на кілька десятиліть. Може, те, що пропонує пан Степан, українська влада настільки стратегічно вже мислить, що вона так і хоче, вона хоче от до вічної влади, і в принципі все і так добре для них, не для українців, для них.
Олесю, я спробую означити стовпи взагалі, на яких стоїть весь цей процес. І перший стовп, він полягає в світогляді правлячої еліти. Володимир Олександрович Зеленський, він, в принципі, не є людиною війни. Я ніяк не сприймаю, не те, що не вірю, я переконаний в тому, що він ні до 24 лютого не прагнув війни, ні вкусивши смак, скажімо так, якщо так можна висловитись, війни, ні після 24 лютого він не прагне війни, він не є людиною війни, війна його обтяжує. Я не поділяю.
Але війна дозволила взагалі не проводити ніколи виборів взагалі.
Рейтинг виріс.
Є такий плейотропний ефект в медицині, це неочікуваний позитивний ефект, якого ніхто не чекав. Так, Зеленський, можливо, отримав якийсь плейотропний ефект, якщо висловлюватися медичною мовою, але давайте кожен з нас поставить себе на місце Зеленського. Він постійно знаходиться в умовах напруги. І говорити про те, що він знаходиться в якихось комфортних умовах, визискує з цієї війни, у нього рано чи пізно може все перевернутися з ніг на голову, і він буде перед вибором життя і смерті, або в результаті внутрішніх соціальних збурень і тектонічних зрушень, або в результаті зовнішніх атак. І в Зеленський є заручником ситуації, він намагається, він прагне внутрішньо і постійно замирення на будь-яких умовах.
Він?
Так, ну, дивіться, ми ж різні точки зору висловлюємо.
Ні, я здивований, але ми ж слухаємо вас.
І в тому-то
Просто так, від вас такого захисту влади я навіть не чекав.
це захист влади?
<laughs> Безперечно.
Я думаю, що це нищівна критика.
Да?
Людина не здатна вести війну. Я думаю, що це нищівна критика.
Але пан Степан сказав, що 3,5 роки Україна якраз змагається.
Та це Україна, це не Зеленський. Війна для нього не є органічною.
Тобто ви думаєте, що це всупереч Зеленському?
Дивіться, я от просто скажу, що якби на позиції Володимира Олександровича Зеленського стояв би там якийсь ультранаціоналіст або навіть поміркований націоналіст, він би цей процес використав як вікно можливостей. Це ж можна, наприклад, спалити Рубльовку. До речі, чому вона до сих пір не спалена? Тобто, якщо людина...
Тому що конче не спалено. <laughs> Це ж взаємно.
Ну, я погоджуюсь, Геннадій, да, вони просто бачать дзеркальне відбиття, але якщо людина з маличку відчувала національне гноблення від Російської Федерації і опинилась на позиції президента країни, вона обов'язково реалізує свою дитячу травму, скажімо так, і помститься Росії.
Це ж взаємно.
У Зеленського в нього в світогляді немає, в нього немає протиріч взагалі, в нього немає мотивації воювати з Росією.
Тобто ви все звели до Фройда, до дитячих травм. Тобто... <laughs>
Можна інших підібрати, більш вчителів Фройда.
Ні, власне, у нього...
Але, ну, тобто різні точки зору, я погоджуюсь в тому, то і суть питання, що одні й ті самі процеси і події викликають діаметрально протилежну оцінку. От хтось вважає, що Зеленський зацікавлений у війні, він, бачите, наживається на цій війні. Це плейотропний ефект, це додатковий позитивний ефект. Це не головне. Взагалі він знаходиться в постійному напруженні з відчуттям, що для нього це може катастрофічно закінчитися. Це моя... Ну, я спробую увійти в його положення, і так, як він себе поводить, він ж не може діяти послідовно від початку до кінця.
Дивно, чесно кажучи. Да, будь ласка, будь ласка, пан Степан, да, прошу.
Олесь, вибачте, я думаю, що це цікава розмова, але давайте подивимось на речі так, як ми їх бачимо. Зеленський із актора став глобальним воєнним лідером. Нетаньяху згадується разів 100 менше у світовій пресі, ніж Зеленський. Зеленський не просто був біля Байдена, він впливав на політику перших років війни і досить успішно. Він зміг цементувати західну коаліцію і залишається культовим для західних політиків. Зверніть увагу, що його рівень прийняття західними лідерами, виключаючи Трампа, який взагалі не має звички когось поважати, є унікальним.
Путіна.
Нічого подібного в історії ніхто не мав. Тому вважати, що Зеленський А він стомлений чи наживається? Я думаю, що ні. Зеленський, звичайно, не кайфує в цій війні, але він відчуває себе впевненим і тому не хоче поступатися ні в чому, нікому і не наважується зібрати навколо себе, ну, знаєте, таку серйозну команду, яка могла би мати різні точки зору, але врешті домовлялася. Як у того ж Нетаньяху. Нетаньяху приходиться іноді ковтати немало транквілізаторів, щоб витримати атаки з боку ультра і різних інших його партнерів. І коаліція там тримається на тонесеньких ниточках. Зеленського цього немає. Він одноособово, авторитарно управляє не тільки країною, але й глобальною політикою, по суті справи. Як не дивно, не Трамп визначає політику, а він з Путіним. Вони з Путіним визначають повістку дня сьогоднішнього світу. Тому я вважаю, що Зеленський якраз в цьому плані він відбувся. Інша справа, до чого це йде. Я не закінчив думку, розмовляючи от відносно війни як м'якої капітуляції, завершення як м'якої капітуляції. Розумієте, якби це було, Олесь, якщо б це було так сказано, давайте ми закінчимо війну, от чарівна паличка, ми нікуди не рухаємось, віддайте нам Донбас і Крим і забудемо про все. Так не буде. Путін ставить перед собою дві цілі. Перша ціль – це знищити Україну як державу, тому що існування України для нього є вкрай небезпечним. Він про це заявив, що існування України, яка буде мати західний курс, загрожує національній безпеці Росії. І другий, ще гірше, те, що Путін не мислить існування окремого українського народу. Це малороси або росіяни, і він буде захищати їх всюди. Це означає, що українське населення, Сталін цього не зробив, українське населення перетворено або на російське і вивезено в глибину Росії, або воно змушене буде просто зосередитися десь в якихось анклавах маленьких там.